Дітки, привіт! Сьогодні я з вами хочу поговорити про пожежну безпеку. Вогонь здавна став надійним помічником людей. Разом з тим, необережне поводження з ним може призвести до виникнення пожежі. Тож давайте сьогодні пригадаємо правила пожежної безпеки, аби не сталося лиха.
Чи для пустощів, чи гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Телевізор, плитку, праску умикати нам не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. Листя спалюють малята близько дуже біля хати, а від того, треба знати, хата може запалати. Промовля лісник сердито: вогнищ в лісі не палити, від багаття ліс згорить, де звірята будуть жить. Якщо будеш ти в поході, завжди другом будь природі. Від пожежі бережися, не розводь багаття в лісі. Хліб ростити людям важко. Добре знай і всім скажи, від вогню хліб збережи, вогнища не розкладай там, де зріє урожай. Як запалиш сірники, недалеко від біди. Від вогню ти не ховайся, а тікай і клич людей. 101 ти викликай і адресу свою дай. Служба ця вам допоможе злу пожежу загасить. Забувать цього не гоже. Це вас може захистить. Вони знають, що і як робити, щоб пожежу загасити.
Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. До побачення!